Давай.
Шалом тимчасові вервиця липневих війнеореалізмів. Готуймо ж руки своєї уваги й молімося. Щодня і щоночі беру у війни інтерв'ю. Сука рідкісна. На нервів полотнах війна професійно пише свою гореальність. Давно і серйозно творю й витворяю у стилі гореалізму. І в дужках війна. Нахабство чабан, а скромність вівця його. Реальність життя.